Мене звати Соломія Гріменко. Зараз я вам розкажу одну історію. Коротше, один раз батьки розмовляли. Ось поліцейський прийшов до них. Папа сказав мамі відкрити двері. А Моллі тим часом сиділа в кімнаті. І ось поліцейський сказав: "Доброго дня, я навістити Моллі прийшов". І вони там між собою розмовляють, мама з поліцейським, а папа просто собі сидів та слухав. А ось таті Моллі вийшла, вона теж прийшла, і поліцейський запитав, як у Моллі справи.
Обучении из-за вас.
А Моллі обвинила, але вона такого не робила, але так точно не можна робити.
Понятно.
І ось батьки слухали поліцейського.
К психологу обращались?
Мама
Я пошла к себе в комнату.
ругалась між з папою. Вона поки розмовляла з поліцейським, а він уже щас піде якраз.
Вы еще много. Встретимся на следующей неделе.
Надеюсь, что не встретимся.
І потім мама завітає до доці в Моллі в кімнаті.
Ну что, ты довольна? Ты просто позор. Каждую
І вона почала ругатись на Моллі.
Нам уже с отцом
Якщо ви не хочете, що таких батьків, то підписуйтесь, вподобайку. Я тепер вам далі розказую історію.
Когда ты снимешь этот свой дурацкий парик?
І мама сказала Моллі зняти парик. Але вона не хотіла, а потім вона здалась та зняла. Але вона без парика теж гарна. Але вона на самом деле Маруся.
Это может продолжаться.
І батьки між собою ругаються. І папа на маму кричить, а Моллі виглядає собі і дивиться. Потім вона заплакала. Папа розмовляє до сих пор з мамою. Мама просто собі мовчки стоїть. А папа на неї кричить, а це вийшла негарна ситуація. А ось мама оре, починається. І ось трішечки кусочок Моллі. Вона виглядає, а зараз вона буде плакати. Ось мама кричить. А ось папа, який каже, ось уже грустний момент. Кому жалко, то пишіть вподобайку. Ось зараз буде шара. І вона розкидала свої речі, і вона зараз зніме парик. І собі вона вийде така розстроєна. Ось, дивіться, тайна розкрилася, Маруся не Моллі. Вона зараз вийшла і пішла собі із дому.
Молли, ты куда?
І мама їй уговарювала папу її остановити. І папа не хотів. І мама хотіла сама остановити, бо вона переживала. Моллі не хотіла, що над нею так іздівалась, вона ізнущалась, наприклад. І Я хочу, щоб всі їй повірили. І мама за нею гналась. І всі кампус знають, що її мама сумасшедша, і ось за нею гналась. Моллі ось дзвоне Камілю, а далі момент буде розбити машину. І Каміль її не чує. І ось мама біжить за нею. І ось вже останній буде момент. А ось це просто жах. Якщо хочете побачити серію до це Кікідо, це серіал, ой, канал називається Кікідо. А ось водитель такий ось виходить, типа дивиться на цю дівчинку. І мама так смішно <laughs> робить. Вот так ось. І вона переживає. І ось дівчинка ось така ось Молі валяється телефоном. І ось швидка допомога приїхала, і ось грустні моменти і веселі. А на цьому все. Якщо ви хочете підписатись вподобайку і побачитись, то можете побачити її на каналі або на каналі Кікідо.